Розв'язка вулиці Полярна, внизу йде вулиця Богатирська. На цій розв'язці зараз багато робот проходить. Ми бачимо, субота, але тим не менш роботи йдуть. Вже покладено бетонні пліти, огорожа буде зараз вже встановлюватися. І на протязі місяця ми вже плануємо прямий рух вулиці Полярної відкрити і до серпня місяця відкрити вже, здати в експлуатацію цей вкрай важливий транспортний об'єкт міста Києва. Працюємо, робимо все для того, щоб пересування містом було швидким і комфортним.